Всім привіт! На носу свята! Це означає, що потрібно запасатися цікавими та смачними рецептами, які принесуть задоволення та підкреслять ось цей новорічний настрій. Це все про сьогоднішній десерт, тому вперед до приготування. Для початку беремо крекерне печиво, беремо пергамент та відрізаємо його частину. Пергамент – це для тих людей, у кого немає блендера, тому зараз буде лайфхак. Якщо у вас є блендер, скористайтесь ним і не заморочуйтеся. Так от, беремо печиво, накриваємо зверху ще одним шматком пергаменту і зараз будемо відбивати всю свою енергію в це печиво. Відбиваємо до стану дрібної крихти. Можна ще дрібніше, можна залишити так. Висипаємо це в миску, якщо потрібно, робимо ще один захід. Далі нам потрібні два стиглі банани і потрібно їх очистити. А далі беремо ручний блендер і збиваємо до стану пюре. До крихти додаємо какао та корицю. А тепер це все перемішуємо. Якщо потрібно, підключаємо руки, бо ложкою то робити трохи важко, і продовжуємо замішувати. А далі в миску відправляємо крем-сир. Додаємо мед та перемішуємо до однорідності. А зараз знову беремо пергамент і викладаємо туди нашу масу із печива. Розрівнюємо це тісто, так сказати. Накриваємо ще одним листом пергаменту та розтачуємо. І знову лайфхак, якщо немає тачалки під руками. Як бачите, пісочна основа повинна бути досить тонкою, приблизно пів сантиметра. Зверху на нього викладаємо крем-сир і також його розрівнюємо.
А зараз, ну яке свято без мандаринок, тому очищаємо мандаринки, бажано вибрати якомога меншого розміру. Так буде набагато краще. І викладаємо їх на крем-сир. В один рядок на край майже. Обережно загортаємо, щоб утворився рулет. І звісно, що на пергаменті це не дуже зручно робити, тому перекладаємо рулет на харчову плівку і доводимо це все діло до кінця. І ставимо в холодильник на дві-три години для того, щоб він стабілізувався. Після цього знімаємо плівку та розрізаємо. Що хочу сказати, десерт доволі соковитий, доволі ніжний та смачний. Звісно, не всім може сподобатись таке поєднання, але я думаю, варто спробувати. І якщо вам сподобалось це відео, зробіть мені подаруночок на новорічні свята, підпишіться на цей канал, поставте лайк, натисніть на дзвіночок та до зустрічі в наступному відео.